Мої вітання, поїхали. Так, чому в Китаї раптово звільнили міністра оборони та чи пов'язано це з нещодавнім візитом до країни Путіна? Чому звільнили в Китаї міністра оборони? Чому звільнили? А він відмовився робити якусь каку, причому це пов'язано з війною. Він відмовився робити якісь такі антилюдські речі. Ну, хоч хтось при розумі. Так, далі. Чи справді вагнерівці повернулися до України і тепер штурмують Авдіївку? На сьогоднішній день вагнерівці в Україні. Чи вони в Авдіївці? Так, якась частина вагнерівців знаходиться біля Авдіївки, під Авдіївкою. Яке вони мають там призначення, ви знаєте, більше не сила, а більше тактика. Тобто вони когось продвигають, когось навчають. Так. Якою буде ситуація на Куп'янському напрямку найближчі 2 тижні? Дивились Куп'янськ вже. Чи вдасться ЗСУ просунутися на Запорізькому напрямку протягом місяця? Чи вдасться нашим хлопцям просунутися протягом місяця? Ми будемо просуватися дуже повільно, але дуже стабільно. Стабільність – то признак майстерності, коли що. Так що дай Боже. Чи вдасться ЗСУ надійно закріпитися на лівобережній Херсонщині? Це я дивилася. Херсон скоро чекають дуже добрі новини. Так, чи отримає Україна зимовий пакет військової допомоги від Німеччини до кінця року? Від Німеччини чи отримаємо ми пакет допомоги?
Так, повного пакета ми з вами не отримаємо. Від Німеччини до кінця року буде два види допомоги. Причому я не впевнена, що це прям буде, знаєте, на всю країну об'ява про це. Це так повинно бути тишком-нишком. Одна допомога грошова, інша воєнна. Ну, і добре. З миру по нитці, голому рубаха. Так, чи становить великий ризик для України те, що росіяни нібито суттєво модернізували ракети С-300? Дивилася. Чи допоможуть японські трансформатори та сонячні панелі, які має отримати Україна, спокійно пережити зиму без довготривалих відключень світла? Відключення світла цієї зими. Відключення світла цієї зими, на жаль, будуть. Але ось ця доп. Допомога, яка йде, це про те, що я казала, що навіть якщо будуть обстріли, відключення, у нас є план Б, у нас є непоганий план Б. Ну і тут то й добре. Так, далі. Чи справді у України є всі можливості для руйнування Кримського мосту? Угу. Далі. Чи становлять суттєву загрозу нові за типом безпілотники, які атакували, дивилися, це попереднє інтерв'ю. Чи становлять, так, чи буде проведена масштабна реформа вищої освіти в Україні протягом наступного року? Масштабна реформа вищої освіти в Україні. Так, масштабна реформа проведена не буде. Будуть зміни на краще більше для вчителів, нехай вони будуть, бо то є дуже важлива професія. І будуть зміни щодо вступу, або це буде спростований перехід із одного учбового закладу в інший, або коли людина вступає до якогось вузу, буде спрощена система, або коли людина від'їжджає за кордон, там вчитися буде спрощена система.
Так, чи справді між Москвою, з маленької букви дякую, Мінськом останнім часом все частіше з'являються дипломатичні конфлікти? Давайте подивимось. Які насправді стосунки у Мінську та у Кремля? Мінськ з Кремлем. Ні, ви знаєте, в них дуже гарні стосунки. Ну, не придумуйте. Дуже гарні стосунки, рука руку миє, і все добре, і все класно. Поки живе та погань, яку треба вже в мавзолей положити поруч з дядюшкою Леніним там і прикопати. Так, далі. Чи справді у Росії ще є 4 мільйона артилерійських снарядів, які можуть використовуватися у війні проти України? Ні, неправда, нема стільки. Стільки нема. Чи справді білоруси цілеспрямовано зривають поставку озброєння для армії Росії? Ні, ну ми тільки що подивилися, що там гарні стосунки у людей. Ну що ви хочете? Чи буде прийнято в Україні множинне громадянство? Поки що ні. Так, чому саме зараз Байден і Путін майже одночасно заговорили про новий світовий порядок? Щось я пропустила із новин. Який світовий порядок? Який Путін? Так, чому путінська оця кукла, один з його двійників і Байден кажуть про порядок? Що це за новий світовий порядок? Значить, дивіться, новий світовий порядок треба робити, коли вся та шобла і все те зло буде зруйновано. А ми просто в активній фазі цього процесу. Так що давайте подивимось, коли то воно вже буде подихати, от тоді будемо дивитися. Так, чи справді США мають намір передати Ізраїлю снаряди, які мала отримати Україна? Я хочу сказати, що і не тільки снаряди. Ми з вами почекаємо, і нам також буде допомога.
І нам також буде допомога. Так, далі. Чому Данило впевнений, що найближчим часом в світі розпочнеться ще одна масштабна війна? Давайте так, чи найближчим часом, до кінця року, що тут вже залишилось у нас, чи почнеться в світі ще одна масштабна війна? До лютого наступного року починається ще одна масштабна війна. І то, як не дивно, жовті люди. Жовті люди — це у нас хто? Китайці, японці. Цей світ геть здурів. А ми з вами тримаємося. Дякую.